Труп чоловіка знайшли ось у цьому хостелі. тридцятирічний мешканець Полтавщини тимчасово проживав і працював у столиці.
Близько четвертої години ранку до Шевченківського управління поліції надійшло повідомлення про те, що в одній з кімнат хостелу, розташованого на вулиці Великій Житомирській, виявлено труп чоловіка.
З'ясували, напередодні чоловік випивав із співмешканцями, сусіди почули звуки бійки, а потім один з мешканців терміново покинув гуртожиток.
З кімнати потерпілого вийшов тридцятисемирічний уродженець Івано-Франківської області. Згодом жителі, відчинивши кімнату полтавчанина, виявили його тіло без ознак життя.
Сам гуртожиток і хостел у ньому ледь не секретний об'єкт. Місцеві навіть не знають, що поряд таке небезпечне і відверто кримінальне сусідство, а ті, хто в курсі, намагаються приховати існування хостелу.
Вам никто не скажет, это было.
А почему, а почему не скажут-то?
Но оно не надо.
Кого, и кому не надо им?
Да всем никому ничего не надо.
Просто откуда такая скрытность, такое ощущение, что мы знаем.
Ну, потому что это частная собственность. Если ты купил бы дом, как ты думаешь, именно? Ты показал?
Вхід до імпровізованого хостелу закритий решіткою, все на замку, а ключі лише у мешканців та адміністрації.
Единственное, что я видела, что двери постоянно были закрыты, переманентно заходили сюда люди непонятного вида и, в общем, непонятными вещами. В арке стояли какие-то грязные диваны, очень было много бутылок всегда, шумные разговоры, распитие спиртного и песни.
Щодо умисного вбивства вже відкрито кримінальне провадження, підозрюваного у злочині поки що шукають, а от яка доля чекає, ймовірно, нелегальну нічліжку, невідомо. Скоріш за все, після того, як пристрасті навколо смертельного інциденту затихнуть, її знову хтось прикриватиме.